Доброго ранку, ми з Оклахоми. Дітей вже скинула до школи. Зараз я вже в Талсі, зараз заїду, куплю собі бензин. І після цього їду до мами. Я зробила творог, привезу їй творог, е- пригощу її біляшами. А вона мені купила мак. Мені потрібен мак, вона живе коло крамниці, де я зазвичай купляю. То вона вже зранку поїхала, купила мені його. Щоб мені е, не хвилюватися за це, бо сьогодні я буду робити макові рулети. А, мене попросили зробити деякі солодощі, смаколики на завтра. І завтра у нас приїхали деякі родини, у нас тут компанія одна відкрила можливість для ай ті-спеціалістів приїхати до Талси. Вони їм допомагають з, ну, з роботою і також знайти, де жити і все інше. І кілька родин у нас вже приїхало. І ця компанія, дівчата з цієї компанії, вони мене попросили, щоб я приготувала там пиріжки, макові рулети, каравай. І а, буде такий невеликий пік- пікнік завтра в парку. Ну, типу, щоб привітати ці родини і плюс дати їм можливість почати спілкуватися один з одним, познайомитися і починати нові дружби, стосунки. Так що я сьогодні буду багато пекти. Але це добре, тому що е, сьогодні день буду забирати дітей зі школи, так що мені не треба буде е, мотатися туди-сюди. От мама допомогла мені з маком. Так що, е, добре, я вже майже коло бензоколонки. Майже, майже, блін, купила бензин в суботу, коли зарплату отримала. Вже, вже пора, ну бак я залила, вже пора заливати знову. Так що п'ять днів вистачило. Ой, дуже багато бензину витрачаю. Добре.
Поїхали.
Ваша удрала.
Доброго, Мурка, що таке? Щось я не, не звикла тебе мати зранку. Бабуся мене тут зустрічає вже, дивіться, з бутербродами, які вони гарні, яскраві. М, чайочком. М, все по феншую.
Марина, мені это не надо новое. Купляла та й так і не пользуюсь.
Чого купляла тоді?
І салат у мене куча отакого, так що возьми.
Да, да, ти що? Ну, ладно. Так, коротше, приїхала я мамі, до мами за, за маком. <laughs> Оце мак, оце мак.
Да.
А тут і, і яйця, і салати, і оце, і о, хтось їй там і соус дав яблучний.
Та який
От каже, ти ж повідло будеш робити, і туди, і, і ще одну пару е, взуття мені дала.
це безплатно.
Ну, коротше, це капець. Ранки чудові. Але це, це поки є, треба насолоджуватися, да, мам?
Ну, да.
І так, і, і, але, але, блін, комарі ще не здохли. Ви розумієте, блін.
Ой, ну, мене кусали сьогодні, я виходила там.
Ну, бабуся на, теж жалкує, жаліється.
А, так обкусала якась мошка чи хто це.
Ой, типу, вже, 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 ну ладно, хай вже буде е, спекотно, але, але хай комари хоч здохнуть. Ну. Хочеться вийти на подвір'я, е, вогник зробити.
Давай, ставлю. Ага.
А що ж там зробити, коли вони тебе кусають? Ну ладно, мама, па-па.
Давай,
Так, мій образ дня. Йду на роботу. Так, все відпрацювала. Але сьогодні я буду а, пекти, так що а, мені треба, треба зупинитися, мабуть, в Sam's Club по дорозі в мене тут є. Хочу купити вишню, бо замовили пиріжки з вишнею. І треба молоко. Діти вибугляли все молоко, так що поїхали. Коротше, пішла я в Sam's Club купити а, молоко і вишню. <laughs> Я не купила ні молока, ні вишню. Вишню я не знайшла, а молоко вже вирішила, куплю там, де буду вишню купляти. Але купила різні перекусони дітям в школу. Ну і трошечки ще. Але собі я купила перекусон також, прямо зараз буду їсти, бо голодна. Е- салат з морської капусти, щось мені так захотілося, прям капець. Дивіться, це рідкий момент.
Коли отакий красень до мами прийшов. І не тікає, і не тікає. Боже, який ти сладенький. Я його знайшла, воно ніжилося на полу і потягувалося, так. А мама взяла на ручки, і він не тікає, навіть мурчить. Капець. Такий слоник. Слоник мамин. Та ну. Так, що в мене тут коїться? Тут в мене тісто на чотири рулета макових. Тут в мене запарюється Марк. Е, Марк. Нема там Марка, мак. Закриваємо. Так, у мене готові рулети. Ідуть підійматися. І в мене там скоро вже буде готове тісто також на пиріжки. Робимо пиріжки з вишнею. Отак, рулети готові. Починаємо працювати над пиріжками. З цього вийде в мене п'ятдесят пиріжків маленьких. Я зроблю міні-пиріжки. Так, тут двадцять п'ять пиріжків. двадцять п'ять вже, вже випікаються. І в мене тісто підійшло на каравай і на рулети для нас. Зроблю два рулети для нас і каравай. Так, перші двадцять п'ять пиріжків готово. Змазую маслом. Так. Красені. Ой, красені. Бачите. Ну, а от каравай готується. Вийшов каравай. А це я роблю два рулети для нас. І останні два рулети вийшли з духовки, я їх вже змазала маслом. Все, на сьогодні я закінчила. У-ху! Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я вже упакувала, ну, поки отак упакувала всі свої, всю свою випічку. Але для пікніка я це покладу в корзинку, рулети всі будуть порізані. Каравай не буде порізаний, буду різати вже там. Ну, от, от так, я готова. Поралася до ночі, але все готове. І навіть е, рулети для нас є, вже з чайком я попила, Гейб теж е, шматок собі взяв. Ну, так. До речі, Гейб почав школу вчора. Вуху. Я вже готова до роботи, мій образ дня. Така спідниця, сорочка.
З Айдахо штучки. Все. Останній день перед вихідними. Поїхала.
Oh God, Mom.
То, як бачите, я вже відпрацювала, вже прийшла додому, поїла. А в той час якраз Джулієта дивилася кримінальні розуми, чи думати як злочинець. І е, вона знову передивляється. Я кажу, ну, <laughs> я кажу, ні, я вже не хочу. Але якщо це по телевізору, звісно, що я буду дивитися. А це Анжеліка їй подзвонила, і вони балакали. Це те, що я вам показала. Боже, скільки людей. Я їду за дітьми. Нібито у нас повинна дівчинка ночувати. Подивимось. Я так розумію, у нас зараз кожні вихідні це <laughs> гості або Скарлетт іде в гості. Ну, коротше. Але останні, а, ні, останні, останні вихідні вона була вдома і ніхто не приходив. Ну, так що. Коротше, у нашої дівчинки, стрільчихи, social life, як це? Коротше, життя з друзями бурлить. Це добре. Іноді. Іноді хочеться відпочинку, але it's okay. Знаєте, коли вже шість дітей, там п'ять дітей, ну ладно, скажімо, троє дітей. О, мама дзвонить. То що, що, що іще один? До речі, температура у нас тридцять, тридцять п'ять градусів по Цельсію. <laughs> А я повинна на цьому пікніку бути в вишиванці. Знову дилема, в мене ж довгі рукава. Всі вишиванки в мене з довгим рукавом. Ну там, типу, дерева в тому парку, може буде тінь, не так це буде тяжко, як ото минулого разу, пам'ятаєте, коли мені <laughs> а, на тому фандрейзері я сиділа в своїй вишиванці і, чесно, чуть не клюкнулася там. Ну от. Ну нічого. <laughs> Це буде о шостій, так що, може, вже сонце почне сідати, не так це буде спекотно відчуватися. Але хоч комари не будуть кусати. <laughs> Я сподіваюся. Добре. Все буде добре. Так, все, їдемо на пікнік. Рулети я порізала, виклала. А, єдине, що не порізала, це каравай, будемо різати вже там, пиріжки в корзинку виклала, я потім все покажу, бо мені було не до
Oh my freaking god.
I'm about to shoot everybody in the head.
цього. Окей, that's wonderful. Um, бляха, муха.
Waha freaking muha.
No. Окей. <laughs> Це каравай. Коротше, я тортницю скляну з собою взяла для караваю. Ну, трошки впала. Ну, типу, каравай не викатився, але все ж таки. Трошки так, хто? Так, у когось двері не закриті, ну come on. Коротше, їду. А зі мною троє молодших і екстра дитина. Подружка Скарлет, так що з нами їде четверо дітей. Два підлітка, два малих. <laughs> Так що, ну там, по ідеї, повинні бути деякі друзі, яких ми знаємо. Ну, для малих. Джулієта, типу, хотіла піти, потім, а, не хочу. Ну, а, ну, хоч якийсь вітерець є, так що я думаю, я витримаю. Я рукава трохи <laughs> підсунула вгору, щоб трошки було не так спекотно, я сподіваюся. Їдемо. Старші дівчата дітей взяли до гойдалок. Тут мій стіл. Слухай, можна пляшки води взяти, щоб воно тримало скатертини? Окей, добре. У нас тут буде солодка вата. Дивіться, який тут setup. Так, все, стіл я накрила. О, о, там <laughs> окей. Там вже Нікол коло триньки. О, це добре, вона вже подружку знайшла. What? That's Trinity.
But I want to be with
О, Daddy's calling. Така штука прикольна, це все резина. Ці, типу, типу як камінчики, але це все резина, вона м'яка. М'яка, прикольно. Ой, хоч вітерець є, це вже це допомагає. Ух ти, Трині. Що тобі?
Look how good it looks.
That is looking good. Люди починають потрохи їсти, спілкуються. А мої вже, по, я не знаю, по якому кругу беруть, колу беруть е, солодку вату.
Була передумовою для виникнення міста Талса. Я вже бачу, що не всі люди знають або вчать, я це відчуваю. У нас є варіант А – золота кофеварка.
I got it wet.
Б Відкривай, відкривай. Хто ж там, хто ж там, який там стенд?
О, там пішла. Почали про а, призи там щось крутить. Будуть отримати у тих, кого квитки є.
Так, ну що, друзі, подивіться на свій лотерейний квиточок. І так, один, один, шість, два, дев'ять.
Ага. А, тут лотерейний.
Затамуйте подих. Один, один. Не нервуйте, пане, все добре. Один, один, три. Один, один, три. Шістнадцять.
М, які.
А где сам ваша братья?
Ніяк не можемо. В туалет ходили. Тепер застряли на мостку. Коротше, черепаху побачив. Все ніяк не може з цього мостка зайти. Вже всі пройшли. А він тут е, <laughs> черепаху камінчиками годує. Ну, о, вона пливе, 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 пливе. А воно не смачно, це просто камінчики. Боже, у дітей які фоткаються, фоткаються. <laughs> Вони теж тут каталися, так що у нас тут ванна. І куди ми побігли? Josh, where you going? О, молодець. Опа, опа, пошла жара, пошла жара. Ой-ой-ой-ой-ой. Дівчата вже старші ниють додому, бо їм Джулієта обіцяла, вон вони там бродять, е, обіцяла їх до крамниці взяти. Думаю, я шукаю, де мої діти? Вони ще більшу горку знайшли, щоб катитися. Капець. О Боже! О Боже! Так, все, ми вже збираємося. Дітям, блін, весело. Ну, старші вже, вони вже в машині. Вони допомогли мені внести все, але вони вже готові додому. А, ну я казала, бо Джулієта їх поведе до крамниці. Ага, малім весело, а вже темніє, а треба йти. Сказала, що буду часто робити такі івенти для цих українських родин, так що клас. Тут в парку от по а, тропінки, от по дорожці є вогники, щоб <laughs> не споткнутися або ще щось, коли темно. Trini, come on, baby! Люди вже на половину. Блін, я так хочу показати вам луну, вона про... От бачите, там ото таке щось оранжеве. Вона така велика і вона така оранжева, помаранчева. Просто щось.
Така повня прям вообще. Коротше, нібито я знайшла, а, <laughs> де можна побачити луну з сусідства. Вона ще дуже низька, тому... От. Ну, звісно, що камера не передає, але просто офігенна помаранчева, велика, великий місяць, повня. І хтось тут страждає.
А що тут робиться? Ну, нічого, Марина буде <laughs> випікати шоколадний торт. Посеред ночі. Так, все, бісквіт вийшов з духовки. Остигає. Решту буду за- завтра робити. Це буде е, торт "П'яна вишня". Ну, а я буду закривати влог на сьогодні. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.